Так, друзі, всім привіт. Ось вон я. У нас морози 17, 18, 19. І ось за сьогодні будемо робити забой наших індокачок, мускусних качок. Вони у нас позні, це виводок їм 7 місяців. Ось, так що будемо їх зараз убирати, подивимося, які мають вагу вони. Ось такі от вони. Тут у нас 5 молоденьких і всі качури. 5, будемо одного залишати. Ось залишимо ось ці чорненькі. Це парочка, качка і качур. Ці їх залишимо теж. Ось, а білі будемо залишати три качечки і одного качура. Там ще є коричнева, вона у нас така одна. Теж будемо її вбирати, вона вже старенька, і вже другий рік. Ось. І зараз побачимо, скільки будуть вони у нас важити. У нас вони на кормах тільки на овсу, ну, іноді пшеничку мають. Так що десь так, ідемо рубати. Так, три штучки бахнули. Зараз програємо їх до Миколаївни. І потім зважу, покажу, скільки що у нас вийде. А так Миколаївна працює. Так, тут туди її ошпаруємо. Я допрацюю, і ще один он остався. Так що така тушка виходить. Будемо розбирати, Миколаївна зніме, покажу, як я розбираю по бістрочку. Ось так що отак от. Працюємо, такі жовтенькі, гарненькі тушки получаються. А так з помощью матюгов, прокльонов і всякої матері. І ось з горем пополам Миколаївна заканчує другого індокачечку свою. О, зараз я буду обсмалювати і розбирати. Миколаївна буде робити третю. Водичка вже наша опять нагрілася. Коротше, не знаю, хто як скубе, розкажіть нам, бо у нас воно не виходить. Дуже-дуже важко вони скубуться, ці
Воно виходить, не важко
качки. Їм всього на тільки 7 місяців.
Яке гарне.
Вот така виходить штука. Так, ось такий результат. Така тушка. Зараз посмалимо, покажу, яка вийде вона у нас посмалена. Миколаївна мучається ще третю. Опять тут у нас все і машинки, і все. Все, потім я включу, покажу.
Ось такі.
Качечка.
Да, 2,5.
Це качечка у нас.
Це 7 місяців їй. То це не вважає, що ми що скільки внутрішності воно у нас мисочка.
Це ж качка. Качурів немає поки. Ми думали качури, а оказується качки.
Мгм. Так само, бачите, стандарт.
Це Стандарт. А ну третю.
Це стандартик.
Мне кажется, это чуть-чуть больше.
Не чуть-чуть.
Чуть-чуть, бо це качур. <laughs>
2800. От така от. Ну так що розвіє міф, і хто каже, що у год можна вигодувати їх по 8, 7-8 кілограм. Можна, ну це вже треба годувати самим кормом, і то не в год, а год десь полтора года, да? Сколько ми качура рубали? Йому почти було 2 года, да?
Мгм.
Був у нас 6 кілограмів.
Чистий вес, да.
Чистий вес. Вот, 2800 середній вес.
А 7, не 7 місяців, не 6 місяців.
З серпня.
До зими оставалось місяць.
Серпня, вересень, жовтень, да, сьомий місяць. А тим, що осталось ще менше, ті на місяць.
Мгм. Да.